В минулому видиві ми подивилися на Hyprland, а зараз я покажу, як його підняти та налаштувати. Вітаю на моєму каналі, і одразу хочу сказати, що в мене є GitLab репозиторій, де я збираю усі конфіги до віконних менеджерів. Мій конфіг до Hyprland, а також скрипти ви зможете знайти там. А для того, щоб підняти Hyprland на вашій машині, рекомендую використовувати Arch. В Debian Hyprland з'явиться колись там потім, а збирати з сирця не гарантує сто відсотків робочу систему. Що там на Fedora чи інших системах, не в курсі. Детально про встановлення Arch я не буду розповідати. Це доволі об'ємна тема, яку я можу вам висвітлити, якщо ви проявите активність під цим видивом. Також на тему наступних видів можна повпливати гривнею, написавши в коментарі до донейту тему, яку ви хочете, щоб я розкрив. До речі, список тем є в мене в Discord. Дороговказ на банку в описі. А ще в Discord сервері в мене буде лежати текстова шпаргалка з встановлення Arch. Там будуть команди, які треба вводити, і все описано українською мовою, те, що я роблю зазвичай, коли встановлюю Arch. Кому треба, залітайте. І це ще одна причина, чого треба додатися до мене в Discord сервер. Отже, ви поставили Arch, і зараз у вас немає нічого окрім Arch. Першим ділом я завжди ставлю пакети моїх улюблених програм. От вам і переваги Linux. Весь необхідний софт можна поставити однією командою. Ось ви її бачите на екрані. Для роботи нам знадобиться поставити Hyprland, Hyprpaper, Hyprlock, Hyperidle, Htop, wofi, mako, Kitty, Ranger, Thunar, Z S H, waybar і Git. І поки ці програми встановлюються, давайте трохи розповім про них. Hyprland – це те, заради чого ми тут зібралися. Hyprlock – це блокувач екрану. Його можна гнучко налаштувати під власні потреби. Для його роботи ще потрібно доставити HyperIdle – програма, яка буде моніторити простій системи і робити певні дії відповідно до часу простою. Htop – це зручний та функціональний менеджер системи. В ньому можна подивитися навантаження системи та список процесів, які навантажують цю систему. Впевнений, багато хто не знав, але в Htop можна кастомізувати виведення різної інформації. Наприклад, навантаження процесора можна зробити у вигляді гістограми, графіка або просто чисел. Натисніть еф два та пограйтеся з налаштуваннями. Wofi – це меню на Wayland, аналог Rofi. З його допомогою можна запускати програми та створювати власні меню. Наприклад, через нього в мене реалізовано меню вибору Wi-Fi, завантажувач для видів з YouTube та меню вимкнення. Mako – це демон сповіщень для Wayland. Це одна з причин, чому я люблю використовувати V M саме на Wayland. На іксах Dunst чи Wired в половину не такі прості в налаштуванні та красиві, як Mako. Конфіг простий і дозволяє зробити гарні сповіщення або виводити якусь інформацію, наприклад, регулювання звуку.
Kitty – простий та легкий емулятор терміналу. Я користувався ним ще до Hyprland, але тут він прописаний у конфігу як типовий, хоча ніхто не забороняє використовувати щось інше. Для прикладу, я використовував на відеоряді консола, це термінал з K D E. Ranger – це термінальний Vim-орієнтований файловий менеджер, дуже потужний інструмент для роботи з вашими файлами. Thunar – це теж файловий менеджер, але вже з графічною оболонкою. Також має широкий функціонал. Z S H. Z S H – це одна з командних оболонок Unix. Для мене головна перевага – це готовий скрипт налаштувань oh my Z S H. Він перетворює простий термінал в потужний інструмент розробки з автодоповненням, підказками та додатковою інформацією. Рекомендую всім, хто займається програмуванням на будь-якому рівні. Waybar – це верхня панель. Hyprland не має власної панелі. Waybar є добрим вибором на цю роль. Має деякі спеціальні плагіни для роботи з Hyprland. За візуал відповідає C S S файл, який дозволяє зробити Wayland дуже красивим. В мене до такого хисту не дуже багато, тож маємо, що маємо. Ну і на кінець я поставив Git. Не те, щоб вона там вам дуже сильно треба, але інколи Git потрібно для встановлення деяких програм чи плагінів. Зверніть увагу, я нічого не казав за редактор. Все тому, що я використовую NeoVim для всього. Це мій основний текстовий редактор slash I D E, але для простих користувачів вистачить і такого редактора, як Nano. Можете дописати його в кінці, а вже під час налаштування, де я буду писати nvim, пишіть Nano. Ну або якийсь там інший редактор тексту, який вам до душі. Перед останньою частиною цього відео хочу розповісти вам про спонсора цього відео. Це компанія Hosting International, яка надає широкий спектр послуг, таких як веб-хостинг та купівля доменних імен. Вона працює з дві тисячі дев'ятого року. V P S у Чехії та Сінгапурі. Є локальні в Україні, надають сервер на будь-якій операційній системі. Ну, крім Mac, звичайно. Можна навіть використовувати свій образ для встановлення. Особливості. Високопродуктивні сервери та надійність за рахунок подвійного резервування всіх компонентів. Аптайм сто відсотків за п'ять років. Гнучка конфігурація ресурсів. Мають україномовну підтримку. Підходять для проєктів будь-якого масштабу. При оформленні послуг в перші чотирнадцять днів ви можете повернути кошти. А оплатити можна в різних валютах різними платіжними системами, зокрема й анонімно через криптовалюту. Щоб зареєструватись, переходьте за посиланням в описі, а з промокодом GamerUA отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки на V P S та виділені сервера. Після процесу встановлення можна перейти до кастомізації, але спершу запустимо Hyprland командою Hyprland. Саме так, з великої літери. Hyprland себе ж не на помийці знайшов. Оскільки я вже маю репозиторій з конфігами, то не буду тут придумувати велосипед, та просто скопіюю їх звідти та пробіжуся по всім рядкам, з моїми, звичайно, поясненнями. А ви вже можете спостерігати фінальний результат.
Auto-Generate відповідає за стартове повідомлення, яке інформує, чим тут відкривається термінал та як вийти з Hyprland. Поставте нуль чи видаліть цей рядок, щоб прибрати це повідомлення. Далі йдуть налаштування монітора. Якщо у вас він один, то ймовірніше вам тут не треба нічого чіпати. Але якщо два, то ви можете гнучко налаштувати тут роздільну здатність, частоту і таке інше. Для початку добре буде дізнатися назву та параметри свого монітору. Для цього в терміналі вводимо оцю команду hyprctl monitors. Вона поверне вам детальну інформацію про підключені монітори. Тут можна подивитися ім'я, а нижче роздільну здатність з частотою оновлення. Маючи цю інформацію, в конфігу пишемо наступне: монітор дорівнює та вказуємо назву відеовиходу. Після коми вкажіть роздільну здатність чи пак-дрібність та частоту монітору. Якщо вас все влаштовує, можете залишити Preferred. Кома. Далі вказуйте позицію монітора. На робочому місці в мене два екрани по тисяча дев'ятсот двадцять пікселів. Тому на одному я виставляю позицію нуль ікс нуль, а на іншому тисяча дев'ятсот двадцять ікс нуль, кома, і останній параметр — це Scale, тобто масштабування зображення. Часто використовується для моніторів більших за Full ейч ді. Пограйтеся з цим параметром, якщо ваш курсор чи інші елементи інтерфейсу занадто дрібні. Приймає десяткові дробові числа, наприклад, один крапка два. Наступний блок – це змінні, в яких записуються програми. Наприклад, термінал може зустрічатися кілька разів за весь документ, і щоб можна було змінити його в одному місці, і існує цей блок. Як термінал рекомендую Kitty, але можна обрати щось інше. Файловий менеджер Thunar, а як меню я використовую wofi. І тут трохи розповім про саму цю команду. Якщо просто викликати wofi, то він попросить вас через прапорець мінус-мінус show казати режим. Режимів є три: Run, drun, dmenu. Режим drun виводить список програм, які можна запустити. Прапорець мінус і велике виводить іконки. Корисно, якщо ви теж візуал. Мінус і маленьке ігнорує великі літери в пошуку. Без цього прапорця доведеться вводити ім'я з великої літери. Це щоб wofi її знайшов у списку, інакше воно просто ігнорує її. Мінус А прибирає вкладені програми, мені візуально так приємніше. І мінус дабл ю два робить дві колонки. Можна зробити і три, можна і чотири, але одна-дві це оптимально. Переходимо до наступного блоку. В ньому записані програми, які стартують при запуску системи. Все, що ви вказуєте в exec once, тобто виконати раз, буде виконано при старті Hyprland. В мене тут стартує waybar, HyprPaper, HyperIdle, Firefox, скрипт для автоматичної зміни шпалер та Discord. В Hyprland ви можете додати параметри оточення прямо в конфіг. Це те саме, що налаштувати через експорт. Наприклад, можна додати шляхи в path через експорт в bash R C, а можна через E N V в конфігу. З дозволами я не розбирався, нічого там не налаштовував, але бачив, що інколи дозволи треба прописувати для захоплення екрану. В блоці Look and Feel містяться налаштування зовнішнього вигляду системи.
Розглянемо детально Generals. Gaps in і Gaps out налаштовують відступи від країв та між вікнами. Border Size налаштовує товщину рамки. Далі йдуть налаштування кольорів. Свою кольорову схему я взяв напряму з сайту Dracula Theme. Можете використати ці налаштування або погратися з палітрою в Google і підібрати якісь інші кольори. Active Border відповідає за колір межі активного вікна. Inactive Border відповідає за колір неактивного вікна. No Group Border відповідає за колір межі активного вікна всередині. Non-Group Border Active відповідає за колір межі активного вікна всередині групи. Я це не показував у минулому видові, бо не знав. Виявляється, в Hyprland є така штука, як групування вікон. Інколи мені чогось такого не вистачає, і приємно, що є така штука. Пізніше розповім про гарячі клавіші, а зараз просто покажу, що цей інструмент дозволяє групувати вікна, щоб перемикатися між ними в межах одного робочого столу. Якщо у вас два монітори, то вам таке рідко треба, але якщо один, то може виникати потреба бачити одне вікно постійно, а два перемикатися. Якраз на такі випадки є групи. No Border on Floating відключає рамки навколо вікон, що плавають. А от Allow Tearing краще не відключати. Судячи з назви, це може призвести до графічних артефактів. І останнє в цьому блоці це Layout. Він відповідає за метод розгортання вікон. На вибір є два варіанти: як в i три і як в D V M. Я користуюся як в i три, але кому більше звична концепція головного вікна, то поставте значення Master для цього параметру. В Decorations налаштовується заокруглення прозорості, тіні та розмиття. Rounding та Rounding Power налаштовують заокруглення кутів вікон. Active Opacity та Inactive Opacity налаштовують прозорість активного та неактивних вікон відповідно. В блоці Shadow налаштовують тінь, чи включена вона взагалі, площа, сила тіні та колір. В блоці Blur налаштовують розмиття напівпрозорості. Наприклад, в терміналі. З першим параметром все ясно, а от з іншими просто пограйтеся і підберіть під себе, бо я не дуже розумію, за що саме вони відповідають. Наступний великий блок – це анімації, і тут я нічого не чіпав, тому пропущу пояснення. Хочете, самі поредагуйте числа та почитайте у віки. Мене і так все влаштовує, а розповідати про те, в чому я не тямлю, не хочу. Якщо ви хочете мати розумні відступи, тобто гапси, то розкоментуйте оці рядки. Цікаво, що вони реалізовані через набори правил вікон. На практиці, якщо на робочому столі буде одне вікно, то воно буде розгорнуте на весь екран, без відступів. Як тільки на цьому столі з'явиться ще одне вікно, то воно буде вже розміщене з відступами. І на завершення розділу Look and Feel ще налаштування методів виводу. Оскільки я користуюсь dwindle, то підібрав отакі налаштування і рекомендую вам. Pseudotile стоїть з коробки. Воно щось робить там з режимом, який я майже не використовую, тому най буде. Preserve Split дозволяє розділення по вертикалі, але при спробі переміщення горизонтально вікна вверх чи вниз, вони будуть ставати вертикальними. Ця проблема розв'язується Smart Split, але з ним при спробі Перемістити вертикальні вікна, вони робляться горизонтальними. Словом, нормально розумне розділення ще не реалізовано, і обирайте режим, який вам буде, ну, менш бісячим. В блоці Misc можете нічого не міняти. Взагалі тут більш такі тонкі налаштування, але вони з коробки добре налаштовані, тому не раджу сюди лізти, якщо не розумієтесь на цьому. А ті, хто розуміються, то і самі розберуться, що там де і тикати. Єдине, що можете тут прибрати, рандомні шпалери з логотипом Hyprland. Наступний великий розділ – це Input. Тут налаштовуються методи введення. Клавіатура, миша, тачпад. В блоці Input налаштовується клавіатура. Хто вже колись налаштовував клавіатуру через файл etc default keyboard, пізнає синтаксис. Принаймні параметри, які приймають змінні, такі самі. K B Layout налаштовує розкладку. Я використовую англійську U S та українську U A. K B Variant налаштовують варіанти розкладки. Для англійської можна поставити Колемак або Дворак, або ж нічого не вводити, щоб була стандартна американська розкладка. Для української я використовую власну модифіковану розкладку. З особливостей це оптимізація розміщення символів для меншого втомлення рук під час набору тексту. На відміну від інших варіантів, середній ряд майже не змінюється. На верхній винесені символи, які вживаються частіше, а на низ ті, що вживаються рідше. Доволі таки непогано вийшло, та все ж недосконало, бо ще зберігається перекос навантаження на праву руку. Коли доведу до ідеалу, зніму прям окремий повноцінний відос про це. Хоча навіть на цьому етапі вже можна оцінити переваги. Хто хоче спробувати, в цьому ж таки репозиторію, що і лежать конфіги Hyprland, є інструкція, як додати свою власну розкладку, ну і конкретно оцю, що в мене. До речі, за це. В огляді на Hyprland я казав, що Wayland не хотів відображати мою розкладку. Я розібрався, в чому причина. Для коректної роботи треба в файл U S R share x одинадцять X K B rule E V dev крапка X M L в файлі оцьому додати варіант мови. Тобто відкриваєте цей файл через зручний для вас редактор тексту, обов'язково з правами суперкористувача. Знаходите українську мову, копіюєте рядки будь-якого варіанту. Це від variant до slash variant. І в name пишете назву розкладки. В моєму випадку це U A M, а в description записуєте повну назву цього лейауту. Саме цю повну назву і буде виводити waybar, якщо, звичайно, не зазначити в конфігу waybar щось інше. Ще на одну загадку в світі стало менше. Далі в параметрі K B Options прописуємо налаштування перемикання розкладки, роботи світлодіодів клавіатури і таке інше. Подивитися повний список параметрів, які сюди можна записувати, можна загугливши X K B Options. Мої ж налаштування — це перемикати розкладку клавішою правий Alt, а третій рівень вмикати через Caps Lock. Follow Mouse міняє поведінку слідування за вказівником миші. нуль не буде міняти фокус. Одиниця слідкує за вказівником, тобто змінює фокус при переведенні курсора кудись в інше місце, під інше вікно. Ще можна поставити параметри два та три, але я не розібрався в нюансах, чим вони там відрізняються від одиниці. Sensitivity визначає чутливість миші, приймає дробові числа від мінус одиниці до одиниці. Далі йде невеликий блок налаштування тачпаду. Nature Scroll змінює напрямок прокрутки, а наступний параметр я вважаю просто must have, оскільки Middle Button Emulation врятує вам коліщатко миші. Цей параметр емулює натискання середньої клавіші миші, яким можна закривати вкладки, наприклад, чи відкривати нові, через натискання лівої та правої клавіші миші одночасно. Рекомендую додати цей параметр. Жести я не налаштовував, тому тут нічого детально розказати не можу. В блоці Devices також можна налаштувати чутливість мишки, але наскільки я зрозумів, тут можна налаштувати прям різні мишки. Теж приймає значення від мінус одиниці до одиниці. Далі великий блок налаштування гарячих клавіш. Кожний рядок не хочу розбирати, бо принцип однаковий. Розберемо декілька і, надіюся, ви уловите суть. Перший рядок запишемо клавішу Super як змінну. Ну, таке ми вже робили для програм, таких як Термінал і Thunar. Це треба для того, щоб ви, якщо захотіли спробувати замість Super щось інше, то дуже швидко могли перемикнутися на, на цю клавішу. Прив'язка самих клавіш відбувається через bind дорівнює. Далі пишемо модифікатори. Це може бути Super через змінну чи комбінації клавіш там Super Shift, Super Alt, Alt Shift і так далі. Модифікатори записуються через пропуск. Далі ставимо кому і вказуємо клавішу. Наприклад, для виклику терміналу я використовую Return, тобто Enter. Далі після коми пишемо команду і через ще одну кому додатковий параметр. Якщо запускаємо програму, то пишемо exec, кома і термінал. Але замість exec може бути якась інша команда, наприклад, kill active, яка закриває активне вікно. Toggle float змінює стан вікна з такого, що плаває, на звичайний. Full screen один розгортає вікно, але так, щоб було видно waybar. А от Full screen два вже розгортає вікно на весь екран. Toggle split змінює орієнтацію вікон. Далі в мене в конфігу йде прив'язка скриптів. Суть та сама. Модифікатор, кома, клавіша, кома, exec, кома, шлях до скрипта. Можна через долар home. Я так подумав, що якщо ще буду розповідати про кожен скрипт, то видео буде ну просто більше години. Давайте, якщо вам це цікаво, я підготую окреме відео. Накидайте там вподобайок чи в коментарях дайте зрозуміти, що ця тема для вас актуальна. Наступний блок в мене керування Hyprland. Для зміни фокусу вікна використовується MoveFocus з параметром L left, R right, U up, D down. Але це лише змінює фокус, але не рівень, що може бути проблемою при роботі з вікнами, що плавають. Тому я ще вчепив Cycle Next і Bring Active to Top на Super Tab.
Для пересування вікна використовується Move Window з такими ж параметрами L, R, U, D. Розмір вікна міняється через Resize Active. Параметри копіюйте з конфіга чи з екрану. Вони доволі оптимальні, але от оці числа — це кількість пікселів, на які буде е, здвинуто вікно. Ну, можете, якщо у вас інша роздільна здатність, не тисяча дев'ятсот двадцять на десять вісімдесят, то пограйтеся з цими параметрами. Перемикання між робочими столами відбувається через команду Workspace. Як параметр Workspace приймає цілі числа. Число – це номер робочого столу. З такою самою логікою, але іншою командою відбувається перекидання вікна на інший стіл. Це робить команда Move Workspace Silent або Move Workspace. Різниця в тому, що одна команда просто перекидає вікно, а друга перекидає вікно і перемикає на той робочий стіл. Наступний блок налаштувань – взаємодія з магічними столами. До стандартних команд, які вже будуть у конфігу, я додав Toggle Float, щоб вікно плавало одразу, коли перемикається в магічний робочий стіл. Hyper Control Dispatch Resize Exec шістдесят п'ять шістдесят п'ять відсотків. Це для того, щоб змінити розмір вікна. Hyper C T L Dispatch Center Window виставляє вікно по центру. Без оцих моїх команд вікно буде розгорнуте на весь екран, так як це наче окремий робочий стіл. А з цими командами буде така собі імітація, як це відбувається в ай три чи Sway. Далі йдуть налаштування роботи миші. Ці налаштування є з коробки, тому я тут взагалі нічого не міняв. Ці рядки роблять так, що по натисканню Super та лівої клавіші миші можна було перетягнути вікно кудись в інше місце, а через праву кнопку миші можна змінити розмір. Крутячи коліщатко, з натисненим Super можна перемикатися між столами. В кінці цього розділу йдуть бінди мультимедійних клавіш. Вони також стандартно налаштовані з коробки. Але хочу звернути увагу, що тут до бінд приліплені модифікатори. Детальніше можна почитати на вікі, але скажу, що вони можуть додати цікаві ефекти. Наприклад, модифікатор E означає, що команда виконується, поки клавіша натиснута. І останнє — це правила вікон. Про них я вже трохи згадував, а тепер детальніше. Логіка тут така. Window Rule або Window Rule ві два приймає першим параметром правило, яке має застосовуватися до вікна, а другим параметром приймає, ну скажімо так, фільтри, які саме вікна мають дотримуватися цих правил. Наведу приклад. Якщо я хочу, щоб якесь вікно завжди відкривалося на якомусь столі, то після Window Rule ві два я пишу, я пишу правило Workspace два, а після коми вказую фільтр по класу. Якщо клас програми Firefox, то тоді це правило спрацьовує. І так ви задаєте правила вікон. Якщо для одного вікна треба два правила, то це має бути два окремих рядка. Вже скоро кінець, чесно. Хоча на цьому можна завершувати і користуватися, а відео і так затягнулося, розповім ще кілька мікропрограм, які створені в рамках цього проєкту. Перша — це HyperPaper. Це програма для встановлення шпалер на робочий стіл.
Доволі гнучка в налаштуваннях. Дозволяє встановити різні шпалери на різні монітори, а також має команду для динамічної зміни шпалер. Конфіг доволі простий. Спочатку через preload підвантажуємо зображення, а потім через wallpaper встановлюємо його в конкретний монітор. Ну і не забудьте в конфігу додати HyperPaper в автозапуск. Також я написав невеличкий скрипт, який раз в п'ять хвилин міняє зображення робочого столу. Цей скрипт дивиться в Local Share Wallpapers, тому просто закидуйте туди якесь зображення і вони будуть автоматично змінюватись. Наступна мікропрограма HyperLock, актуальна для ноутбуків. Ну і в принципі, якщо ви не хочете, щоб хтось інший лазив на вашому комп'ютері. Вона блокує екран та вимагає пароль для розблокування. Конфіг хоч і невеликий, але зачеплю тільки основні моменти, що я саме міняв. От в цьому рядку міняв шрифт. В мене тут стоїть шрифт з сімейства Rus Ukraine, який можна знайти в цьому от репозиторії. Або поставте свої. Далі нічого не чіпав, аж до кольорів в Input Field. Outer Color відповідає за колір очікування паролю. По суті, основний колір. Check Color – це кольори під час перевірки пароля. Fail Color – це колір віконечка вводу, коли пароль неправильний. І в кінці є блок Label. В полі текст додав українську. Ну і на тому все. Але щоб блокування працювало, треба встановити Hyper Idle. Можна блокувати за допомогою гарячих клавіш, але краще поставити Hyper Idle, щоб блокування відбувалося автоматично. Hyper Idle виконує певні дії, якщо системою не користуються. Конфіг тут простенький, тут же все налаштовано. Єдине, що можна поміняти, то це час. Ну і ще я закоментував глибокий сон. У мене просто блокується екран через п'ять хвилин, ну і ще через деякий час вимикається сам екран. На цьому будемо завершувати. Я ще хотів розповісти вам про waybar, mako, інші штуки, але це дуже затягує відео. Я точно підготую окреме відео про waybar, бо там ну, хвилин на десять розповіді і воно буде універсальним для інших віконних менеджерів. Те ж саме з іншими маленькими програмами та скриптами. Детальний розбір конфігу краще винести окремо. Залишилось тільки сказати дякую своїм меценатам. Дякую, що підтримуєте мене гривнею. А долучитися до цих ясновельможних панів, яких ви зараз бачите на екрані, точніше їхні нікнейми, можна, оформивши спонсорство на YouTube, що дасть вам також додатково ранній доступ до моїх відео. От як я зняв, так зразу виклав і ви вже дивитесь. Ну або ж просто закинувши разовий донат на Монобанку. Пишіть вподобайки, ставте коментарі, донатьте зе ес у. До нових зустрічей!